Планета кіно це щось. Не вірю, що прошу тебе про це. Але треба, щоб ти наглянув за моєю мамою. До завтрашнього вечора, максимум, поки я повернуся. Аго! Ти згоден. Є хто? Гадаєш, я здуріла? Ти відрости фуса. Мені подобається дуже гарно. Бачиш, я зберегла акцент. Це для тебе. Ти завжди збуджувався, коли я так із тобою розмовляла. Переплутала мене з кимось іншим. Мамі необхідно буде прийняти лік. Пий свої пігулки інакше залишу тебе догнивати на самоті, а сам відвалю куди подалі. Вона каже, що він реальний. Ні, вона просто марить. Ось Будинок для літніх. Стара пуханка. Ти завжди був гадюкою Сесаре. Я не Сесар, я геть інша людина. Я хлопець вашої доньки Лаури. Колишній. ти, горобчику. Yeah! Я казатиму, а ти вирішуй, це правда чи неправда. Як тричі вгадаєш, ти переміг, і ти вільний. Та як тричі не вгадаєш, то я тобі пальці відріжу. Що він за людина? Старий. Поганий, я боюсь, що він повернувся. Мамо! Рятуйся! Стара суха! Що ти зробила, бабуню? У кінотеатрах з 13 листопада.